Да. Який там двісті двадцять сьомий день, якщо я не помиляюся. Щось наче й швидко йдуть, а наче й повільно ці дні. Не знаю. Коротше, сьогодні що? Прокинувся я від будильника і е, я заснув з собакою. До мене собака прийшла. Чому дивно, бо я на неї кричав, що вона гавкала посеред ночі. Але не суть. Вона зі мною спала всю ніч, е, і трохи іноді я через неї прокидався. Е, сон у мене був доволі поверхневий. У мене... Я пам'ятаю, що мені снилося щось дивне, я ніби е, щось розумів, але ніфіга насправді не розумів. Дивне відчуття, і навіть не пам'ятаю, що снилося, тільки пам'ятаю, що я прокидався і думав, що це нормально через щось там, щось там, щось у вісні. Не суть. Прокинувся, сьогодні треба було йти в... їхати <laughs> в Agentur für Arbeit. Зранку наче все окей було, як зазвичай. Але мене схопило, прихопило, я просидів в туалеті, тому запізнився трохи на термін. Сьогодні був мінус один градус, я у легенькій курточці, футболці і штанях їхав. Але, в принципі, мені не було холодно, я не замерз, мені було прохолодно. І все. Тобто ось так. Я досі ще не відновив закаляння. Мабуть, щось треба з цим робити. І режим я теж не зробив, тому так. Коротше, там е, я все розповів, да? Виявилося, що у мене немає е, освіти, <laughs> навіть дев'яти класів, тобто я просто це його туди. Е, і е, спочатку, коли вони думали, що в мене є дев'ятий клас, ну ця дівчина, вона запропонувала, сказала, що мені спочатку треба вивчити мову, а потім йти робити навчання, воно називається Ausbildung, це щось типу звичайна кваліфікація, типу продавець, там, не знаю, консультант, хто ще може бути. Я бачу картинку перед очима, але не пам'ятаю, як вона називається. Механік, і всякі такі, коротше, та. Ці всі професії, вони важкі. А, бачили б її обличчя, коли я сказав, е, що, що я хочу, вона здивувалася і сказала, коротше, Німецьку тобі, ну, курс німецької тобі, е, ну, про мови про це не йшлося, так. Тобто спочатку йшлося, що мені треба вчити мову, а далі вже не йшлося. Е, вона сказала, що зареєструє мене в школу і з вересня наступного року я е, буду ходити в школу, щоб отримати дев'ять класів. Далі я зроблю Ausbildung. І е, далі вже, е, далі вже те, що далі йде. Да. Е, от. Е, так, і вона сказала, що за десять місяців до вересня, за ці десять місяців я маю е, вчити мову самостійно. Тобто зараз у мене бе один, а мені треба мінімум бе два. В ідеалі це один, це два. <laughs> Е, і, і ось так, типу, е, курсу мені поки ніхто не дасть. Можливо, я в джоб-центрі щось спитаю на рахунок якихось курсів, бо мені давали звичайний, не звичайний, а швидкий бе два, чисто для того, щоб трохи м- мене розвіяти. І е, роботу треба знайти якусь, де я буду е, спілкуватися з людьми. Ну, на момент, щоб я просто не сидів і не просто так вдома е, чилив. І, можливо, буде можливість переїхати у Берлін. Це теж таке під питанням, але як варіант. Типу, я хотів переїхати у Магдебург, але якщо буде можливість переїхати в Берлін, то це буде ще краще. Реально. Набагато краще. Я дуже сподіваюся, що вийде. От. Отак от. В будь-якому випадку ми будемо переїжджати з цього місця в інше міста, в інше. От е, після цього я прийшов додому, ще щось позаймався фігньою. І е, ну, поїв, відпочив трохи, і мені друг запропонував поїхати у... знову піти у спортзал. Я спочатку думав такий, типу, ні, а потім я бачив, що мені прийшов емейл зі школи, сказали, що прийшли результати а, тесту життя в Німеччині. По ітогу я набрав тридцять один з тридцяти трьох балів. Клас. Написав, отримав цю штучку і, в принципі, все. Іноді змушу себе розмовляти з незнайомими людьми, тобто біля бюро була людина, я спитав, він в бюро чи ні?
Не дуже хотілося, але я думаю, такий, типу, ти маєш це зробити. Я це зробив. Потім зайшов, забрав і пішов з другом у спортзал. Я особливо нічим там не займався, бо в мене досі кріпатура, і я бігав сьогодні, мабуть, кілометрів, кілометрів чотири-п'ять, можливо, набігав, не йшов ще більше. Ем, от. Е, поспарингувалися трохи. Я, в принципі, за тим туди їхав, бо він почав вчити мене боксу, він хоч і сам не дуже багато займався, але він знає набагато більше, ніж я. От е, ми трохи побоксували так легенько. Я думав, він, типу, пропонував е, потренуватися і піти разом на е, секту, кружок, коло. Коротше, на бокс піти. Я спочатку погодився, а потім загуглив. Я, типу, чув, що у боксерів е, з головою можуть бути проблеми. Ну, типу, не з головою, а просто, що мозок може постраждати через постійні удари по голові. А мені цього б не хотілося, тому спочатку я погодився, але потім, я думаю, я йому скажу, що, типу, е, краще не треба, давай краще просто будемо так, як ми е, в десять-двадцять відсотків сили, щоб е, просто торкатися, а не бити. Бо мені не дуже хочеться бути у старості таким. Хоча я і зараз такий от <laughs> вже, вже треба було раніше думати. Але, в принципі, якщо робити це чисто на техніку і чисто спарінг, типу, хто куди попаде, хто скільки разів попаде, хто буде на коні, це цікаво. Тобто це і навпаки буде краще і для голови, і для реакції, і для техніки, і для тіла. Так, бо там треба і техніка, і витривалість. Тобто прикольно, в принципі. От, подивимось. Далі я повернувся додому і все. Ми подивились з братом аніме, з'їли останню піцу, і завтра повертається мама. Все, до завтра. Бувай. А ще я пропустив два дні Duolingo.